Друзі, отже, чия лавра? Або ж чим пов'язаний Добриня Никитич, легендарний герой, з лаврою? Що за загадковий король Петро І згадується в молитвах в лаврі? Чому молдовський принц прийняв постриг в Лаврському монастирі? І, до речі, чому, коли московити копають там землю, то з неї для них спеціально вогонь і вода виходять? Це все історія про лавру. І чия вона, українська чи російська? Зараз я вам спробую дуже коротко все розповісти. Нагадаю, ви слухаєте українського історика Олександра Алфьорова. Отже, чия лавра? Наперед, єдине, що хочу сказати, дякую, дякую всім, хто підтримує цей канал. Друзі, дякую за ваші лайки, за ваші коментарі. Я їх всі читаю, не встигаю відповідати, тому що на службі, але всі читаю. І разом із тим дякую за поширення відео. І, друзі, щиро дякую за донати на Патреоні, спонсорстві, картки внизу і, звісно, на Ютубі спонсорстві. Друзі, щиро дякую. Отже, почнемо з того, ну, чия лавра? Ну, давайте зрозуміємо з вами, що лавра – це не просто монастир, це центр православ'я Центрально-Східної Європи. Це сакральний центр християнства на наших теренах. Не просто на українських теренах, не просто на території Києва, а Центрально-Східної Європи. Почнемо з того, що Лаврський монастир, Лавра, Києво-Печерська лавра, бере свій початок, до речі, знаєте, як росіяни називають її? Києво-Печорські лаври. Якось так. Ой, не питайте. Так от, почалось все з Антонія та Феодосія Печерських. Антоній, народився він в місті Любеч, це, ну, Чернігівщина сьогодні. Так от, він першим поселився в печерах, які вже були на київських пагорбах за Києвом, точніше навіть за не те, що Києвом, а за княжою резиденцією, це от Берестово, де ви можете побачити церкву Спаса на Берестові, то десь от там от знаходилося Берестове, це сільце невелике, яке туди було резиденцією Володимира Великого. Так от, Антоній поселився за ним на київських пагорбах і в так званих Варязьких печерах. Ну, по-різному всі датують цей момент, трошки незрозуміло, чи він туди прийшов з Афону, чи перед Афоном був, але Антоній був двічі на Святій горі Афон, це центр православ'я, який знаходиться в Греції, на території сучасної Греції. Так от, Антоній саме звідти приніс оцей от монашеський спосіб проживання, який, власне, за яким була побудована Києво-Печерська лавра, от за цим от гуртожитством, так, монашеським. І от, власне, 1013 рік Антоній начебто вже проживає, 1013 рік, проживає в Варязьких печерах, він там усамітнився. Варязькі печери – це печери, пов'язані з економічним розбудовою Києва, які копалися для того, щоб там класти свої речі, ті ж самі варяги, які, як кажуть, але так чи інакше ці от печери – це достатньо цікава візитна картка Києва, і ми говоримо сьогодні на те, що про київські печери лаврські, ми говоримо, що подібні печери були там на Вознесенському спуску, нещодавно їх перевідкрили. Є такі печери на території Китаївського монастиря, який зайнятий іншою церквою. Є такі печери закриті на території Мишоловки, але так само Гнілецькі печери. Антоній, до речі, в один час політичної кризи тікав до Чернігова, де він і Антонієву печеру заклав. Так чи інакше, що ми маємо сказати? Що Антоній заклав традиції Афону на київських пагорбах. І, власне, до Антонія почали приходити його учні, а київський князь Ізяслав Ярославич подарував ці землі. От, до речі, про Антонія і є ця перша історія, чому ж у московитів вогонь і вода з землі ростуть, так би мовити. Справа в тому, що за згадкою Атанасія Кальнофойського, відомого інтелектуала, чернця Печерської лаври, Антонія тіло, його погребіння вирішив відвести до Москви. І що сталося? Коли почали копати гроб, гроб уходив, а замість гробу Антонія вони бачили, як виходить вогонь і вода одночасно. Тож, друзі, я думаю, що це питання якраз і є тим наріжним каменем, що ж отримують московити, чужинці, росіяни-окупанти, якщо вони захочуть брати на себе відповідальність за те, що вони звідти щось беруть з лаври. Хоча дуже багато набрало в 30-х роках, коли створювали так звані музейні комплекси. Отже, ми зрозуміли, що їм світило, якби вони принесли лавру. Тому вони, звісно, засіли самі туди. Ну, в подальшому учень Антонія Феодосій, який народився у Василькові, це події все початку 11 сторіччя. Ви не знайдете на картах ні Володимира на Клязьмі, ні Москви. Зрозуміло, що їм це невідомо. Так от, святий Феодосій, який був учнем Антонія, і вони вважаються засновником цього величезного комплексу печерного. Хоча першим ігуменом, обраним братією, був Варлаам. Так от, як лавра пов'язана з Добринею Никитичем, легендарним героєм? Дуже просто. Варлаам, перший ігумен Києво-Печерського монастиря, син боярина Яна, онук боярина Вишати, правонук боярина Остромира, новгородського посадника, Ян і Вишати були тисяцькими та воєводами, праправонук Костянтина, новгородського посадника, і праправонук Добрині Никитича. Отже, ігумен Києво-Печерського монастиря, перший ігумен Варлаам, невідоме його ім'я в Скажімо, в цивільному, так, світське ім'я його Варлам, це його, він вже прийняв постриг, достатньо молодим прийняв постриг, і тому він Варлам, але ну, назвати його Варлам Янович не приходиться. Він Варлам, син Яна Вишатича. Хоча у мене була колись думка, що його оригінальне ім'я Всеслав. Але це до думок. В принципі, колись стаття така була. Так от, Варлам, перший ігумен Києво-Печерської лаври, це нащадок Добрині Никитича. І, відповідно, сам є родичем Київської династії. Отже, тепер хотів би ще наголосити, а що ж ми маємо в сакральній площині Києво-Печерської лаври? Ну, окрім тієї блуди, яку, бо про неї не хочеться говорити, яка твориться останніми часами, але, наприклад, в ближніх печерах у нас там знаходяться 79 святих. Антоній Печерський, Нестор Літописець, Аліпій Іконописець, це теж все 11-12 сторіччя, друзі. Ілля Муромець, наш Ілля, який його називають Ілля Муромцем, але це тому, що Іллейка Муромець був російський герой, бандит, казак, а у нас Ілля Муровлянин, Муровленин, як його в 16 сторіччі Філон Кміта Чорнобильський називає в листах. У нас там святий Варлаам, це перший ігумен, в ближніх печерах знаходиться його мощі нетлінні, ці всі мощі нетлінні, які можна бачити сьогодні. У нас там є Агапіт, іконописець наш, перепрошую, лікар Аліпій іконописець. У нас там мощі Миколи Святоши, це чернігівський князь. Так? У нас там є ну, ще багато святих, але вони жодним чином не відносяться, їхня діяльність не відноситься до території сьогоднішньої Російської Федерації. Сорі, вибачте, будь ласка, сам себе обманув і вам набрехав. Ні, все ж таки один святий відноситься до діяльності території Російської Федерації сьогоднішньої. Це Кукша Печерський, святий Кукша Печерський, який проповідував в кінці 11-го, початку 12-го сторіччя на території сьогоднішньої Орловської та Калузької області. Ну, це те, що до Москви межує, і там його мракобіси вбили, а тіло його переправили до Печерського монастиря. Все ж таки, якимось чином Печерський монастир пов'язаний з територією Російської Федерації. В дальніх печерах у нас ще 49 святих мощей, і водночас там знаходиться мощі Феодосія, оце от учня Антонія Печерського. І разом із тим, ці от дальні печери — це є варязькі печери, які от, в яких вперше жив Антоній. Тобто це дуже давні печери, які ще були. І, до речі, в дальніх печерах ще похований Федір Острозький, Федір Данилович Острозький, син родоначальника князів Острозьких. Федір Острозький відомий тим, що він, ну, точно не був князем їхньої території. Проте, говорячи про Федора Острозького, треба сказати, що там поховані дійсно в самих печерах є Рюриковичі, як Микола Святоша, Чернігівський князь, і Федір Острозький, який, ну, власне, був нащадком Данила Романовича, якого нам московити назвали Даніла Галицький. З приводу поховань, то слід зауважити, що в цілому в Свято-Успенському соборі, в якому нещодавно правив службу, нещодавно на Різдво правив службу предстоятель Православної церкви України, блаженніший митрополит Епіфаній, то в цьому Свято-Успенському соборі свого часу були поховані, наприклад, Анастасія Ярополківна. Це донька короля Русі Ярополка, або, як я вже сказав, Петра І, короля Петра І, який в 70-х роках прийняв в Римі корону короля Русі. Там були такі певні політичні моменти. Ви, до речі, можете мене побачити відео, я про це проговорюю достатньо часто. І, друзі, ще раз, до речі, хочу нагадати, що підписуйтесь на канал. Будь ласка, підписуйтесь, бо від ваших підписок залежать всякі алгоритми в Ютубі. Я їх не дуже розумію, бо немає часу. І ще раз дякую всім, хто підтримує, лайкайте, коментуйте, дзвіночки, як кажуть, я не розумію з цьому, кажуть, дзвіночки якісь натискати треба і підписки. Так чи інакше, друзі, будь ласка, підтримуйте цей канал. І ще раз дуже дякую всім, всім, хто є меценатом цього каналу.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.